Мамо, познайомся з Олею. Сьогодні ми нарешті зібралися повечеряти з його матір'ю, щоб я представилася їй. Але замість привітання чи навіть посмішки, майбутня свекруха запитала: «Скільки тобі років, дитино?» 35. Почуття було таке, ніби я знову перебувала перед дошкою в школі, а переді мною строга неприємна вчителька, яка не задоволена моєю відповіддю. «Максиме, а твоя попередня дівчина була молодша за тебе, пам'ятаєш?» В принципі, вже тоді можна було посміхнутися та піти з цієї ситуації назавжди. Але я дійсно кохаю Максима і заради наших почуттів була готова терпіти свекруху. Зрештою, нам не доведеться з нею жити. Вечеря пройшла дуже мирно. Ми дістали смачний десерт. Свекруха прийшла до тями, приготувала чай і більше нічого поганого не говорила. Я вже пробачила її за колишню. Адже це просто промах, вона не обдумала свої слова. І я чесно розповіла про себе. Я працюю в офісі. З Максимом ми познайомились у спортзалі. Але коли ми збиралися вже йти, я стояла перед покої, почула з кухні недобрий шепіт. «Синку, ти не міг знайти молодшу дівчину?» «Мамо, не кажи так. Ти що думаєш, я сходив на ринок і вибрав її як м'ясо? Я зустрів Олю, закохався та й годі. А як щодо дітей, вона вже не в молодому віці. Ми самі з цим розберемося, без твоїх порад, зрозуміло?» Максим, червоніючи до коріння волосся, вийшов у коридор, пробурмотів «Ходімо». Ось так я вперше познайомилася зі свекрухою. Наше весілля їй, на щастя, не вдалося зіпсувати, хоча вона намагалася. Ні, вона не говорила гидот у мікрофон під виглядом тостів. Зате регулярно закочувала очі і хапалася то за голову, то за серце під час усіх значущих моментів, під час розпису, першого танцю молодят. Першу пару разів Максим справді думав, що мамі погано, але коли спектакль став повторюватися знову і знову, обман було розкрито. Після весілля ми переїхали до квартири Максима. Вона була більша, ніж моя, і її розташування було зручніше. Але це стало величезною помилкою. Свекруха була твердо впевнена, що квартира сина – це її квартира теж. І її набіги в наше сімейне гніздечко почастішали.
Не зрозумійте мене неправильно. Я чесно намагалася з нею потоваришувати, пригощала домашньою випічкою, намагалася дивитися з нею фільми, але марно, тому що вона, ледве знявши чоботи, як шуліка, дивилася на квартиру хижим поглядом. До чого б сьогодні причепитися? Причому вона ніколи не говорила нічого відверто поганого мені в обличчя, лише за спиною. В обличчя ж вона посміхалася і казала: «Олечко, сонечко, дай я покажу, як суп правильно варити, бо Максим тільки мою їжу любить. Доню, у Максима жахлива алергія на пил, а у вас он її скільки на полицях». Не було у Максима ніякої алергії, а в мене на полицях не було пилюки. Суп я і сама в змозі була зварити. Максим його їв і навіть не зомлів від відрази. Але самі розумієте, це свекруха. Найгірше стало, коли ми вирішили зробити дитину. Ні, ми не повідомляли свекруху про кожну невдалу спробу. Але вона й сама бачила, що час іде, а живота в мене немає і немає. У погляді в неї так і горіло торжество. Мовляв, я ж казала. Після чергової розмови телефоном з мамою Максим кинув слухавку. Ти уяви, запропонувала мені, навіть говорити гидко, запропонувала зробити дитину на боці, щоб, цитую, хоч спадкоємець був. Тут моя внутрішня залізна леді дала збій, і я розплакалася. Ну чому до такого гарного хлопця додається така гибка мати? Чим я заслужила такого ставлення? Втерши сльози, я твердим голосом сказала: «Все, Максиме, годі. Я розумію, це твоя мама і таке інше. Але я з нею більше спілкуватися не буду. І в гості до нас, коли я вдома, вона не прийде. Я не можу тобі заборонити бачитися з нею. Але, будь ласка, без мене». Максим завжди підтримував мене. Він сам поїхав до матері і пояснив, що вона мене дуже образила. Я не знаю, що вона говорила в мій бік, але, як то кажуть, коли мене немає, кажіть, що хочете. Принаймні після цього я більше її не бачила. Мій чоловік продовжував час від часу спілкуватися з нею. Але коли він повертався додому після цих зустрічей, говорив, що щоразу розмова зводилася до моїх недоліків.
Коли я нарешті завагітніла і народила, Максим приніс від своєї матері коробку цукерок і сміявся, говорячи: вона сказала, що це для тебе на честь народження онука. Але так як ти годуєш грудьми, їх їсти не можна. Це шкідливо для дитини. Пізніше, коли наш син підріс, я дозволила звозити його до бабусі. Чим більше люблячих бабусь, то краще. Може, вона просто не полюбила мене, а побачивши онука, зміниться. Але дива не сталося. Повернувшись із сином додому, Максим передав, що дитина у нас недоглянута. Ви взагалі бачили, щоб однорічні діти були бездоганно чистими? Надто велика для свого віку. А отже, я її перегодовую. Розмовляє погано. Мені продовжувати? І, звичайно, все це через те, що я надто пізно народила. Загалом, я лише переконалася, що зробила правильний вибір, вирішивши припинити будь-яке спілкування зі свекрухою. А то, знаєте, іноді закрадалися думки. Мовляв, не чужі люди, може, даремно я так категорично. А ось і не дарма, свій спокій дорожчий за таких родичів. Напишіть у коментарях, хто став винуватцем у цій ситуації. Любі друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.